Привіт всім, мене звати Міла. Хто дивився наше попереднє відео, знає, що ми орендували квартиру в Німеччині і переїжджаємо туди. І бачили, що квартира у нас напівпуста, а тому нам потрібно швиденько завести туди меблі. Для цього ми орендували ось такого причепа. Взяли цей причеп на 2 дні, на вихідні. Взагалі, щоб взяти такий причеп на один день, його вартість 30 євро, на 2 дні зазвичай це 50 євро. А ми домовились таким чином, що ми беремо на вихідні суботу, неділю та ще понеділок до 5 години, бо власнику цього причепа просто незручно буде, щоб ми його привезли зранку, і заплатимо за 3 майже дні 60 євро. І ще залишили 100 євро завдатку. І далі ось цим причепчиком за допомогою нашої 18-річної Шкоди Фабія возимо меблі. Вже встигли придбати ліжко двохспальне, ліжко невеличке для Платона, також кухню. Це все я буду показувати пізніше. Зараз знову їдемо за деякими деталями. Поїхали разом з нами. Фу, це морозильна камера. Нам треба додатковий оператор, щоб я знімала, як ми з Мирославом це все тягаємо. <laughs> Бо поки я ношу, звичайно, я відео зняти не можу. Так, духовка. Ну все, на раз, два, три моя фітнес-хвилинка починається. Погнали. Фу, ось Мирославом занесли духовку, і це все добрі люди нам віддали безкоштовно. Цуфершенкен. Кажу, фітнес сьогодні у мене ось такий. Тут ми весь день займалися тим, що звозили сьогодні різні меблі. Це кухня. Вона нам дісталась безкоштовно. Вона, ну, така собі, її стан незадовільний десь на четвірочку. Трошки в нас, звичайно, з нею будуть ще проблеми, тому що тут треба буде міняти місцями, якось це придумати, але я впевнена, що Мирослав з цим справиться. Розташування плитки, розташування ось цієї раковини, ну, щось таке придумаємо. Тут і холодильник у нас є, і техніка. Це частина кухні, другу частину ще заберемо завтра. І ще покажу, що ми сьогодні знайшли та придбали. Ліжко. Ось таке ліжко купили сьогодні за 50 євро. Воно з матрасом, тільки я зняла оцю верхню частину матрасу. Хочу її закинути в пральну машину. І бачите, такий цікавий матрас ребристий. Не знаю, як на ньому спати, може хто спав, то підкажіть. Ну і оце ось такі ще штуки. Повезло, тому що взагалі ліжка набагато дорожче, а це в гарному стані і 50 євро. Ще одне ліжко сьогодні придбали. Платон спить на матрасі. Я знову ж таки зняла на матрасник. Зараз Мирослав крутить те ліжко і покажу, яке класне. Це коштує 65 євро. Ой, <laughs> головою вдарилась. Це отут треба звикнути до цих штук, тому що я думаю, що я постійно буду вдарятися головою. І тут так само.
Так, це поверхня від матрасів. Забираю їх, буду якось їх прати, щоб були чистенькі, та й будуть як нові. Вже другий день поспіль звозимо кухню. І ще не все. Треба буде ще зараз поїхати. Бачите, ось така буде у нас кухня, її, звичайно, треба вимити. Ще швиденько покажу. Ще сьогодні ліжечко для Платона придбали, сторгувалися за 40 євро, дуже класне. Ось таке ліжечко, ну, звичайне, але гарної якості. І до нього ось така ще тумба, і там матрасик. 40 євро цінили спочатку 50. І дуже гарна така сім'я німецька. Дітки виховані підбігли, привіталися. І, як годиться, не без пригод. Я знімала зверху з матрасів, ну, оці на матрасники, так би мовити. Один ось так попрала і просто сушила його без нічого, а другий в сушильній машині. І що з ним сталося? Він ніби отак підплавився. Не знаю, він і зменшився. Як ми його будемо зараз натягувати на той матрас. Спробуємо пізніше, ввечері. Інший матрас попрала, то ніби все нормально, без змін. День третій, майже 11 на годиннику ночі. Ми щойно перевозили речі. Ще сьогодні взагалі намагалися встигнути зробити все, бо зранку до обіду Мирослав був на курсах, ввечері я була на курсах, а в цьому проміжку часу, в обідний час, ще встигли придбати два крісла, зараз покажу які, також стіл і що ще? А, і барбекю навіть. Показую стільці, ось так виглядають, якість класна. Це такі спеціально ми взяли високі, щоб нам були під оцю барну стійку. Так, і стілець один 20 євро, ми взяли два за 40 євро. Сторгувалися. Хоча спочатку просили 50, але ми скрізь торгуємося. Також ще сьогодні купили пральну машинку. Її з самого початку цінували Бошовська за 175 євро. Ми сторгувалися і забрали за 100. Нормальна якість на 6 кілограм. Ще купили стіл. Його треба буде скручувати. Ось така поверхня. Він такий угловий, покажу вам. Взяли за 75 євро. Цінували також дорожче, але ми торгуємося. Коли стіл буде готовий, покажу. Це остання наша покупка. Це ось такий гриль за 20 євро. Нам його продали. Чоловік каже, що використовував один раз, новий десь таки коштує 50. Ну, ми не могли його не забрати. День четвертий. У нас зараз трішки польові умови приготування їжі. Ось цю плиточку привезли ще з України, і вона нас зараз дуже виручає. Тут же Мирослав причепив витяжку, працює на відмінно. Так, 0.
Класна така, у мене вдома гірша. Так, і ще гляньте, оце взагалі нам подарували. Просто хочу похвастатися, це холодильник, який треба встроювати в саму кухню, бошовський. Ми його зараз помили, взагалі суперовий. І разом з ним ще морозильна камера, взагалі новесенька, також її помили, також бошовська. Дуже задоволені. Так, що ще? І ще. Ось ще треба розібратися з духовкою. Також нам її віддали безкоштовно. Єдина проблема духовки в тому, що тут взагалі немає жодних оцих противнів. Ну, щось будемо придумувати. А в цілому вона непогана. І отут лежить ще поверхня, на якій треба варити це все. Вона така собі, подивимося, може з часом будемо її замінювати. Поки кухня виглядає ось так. Сьогодні задача купити засоби якісь миючі, щоб все це відтерти, віддерти. І бачите, тут оця стільниця нам не підходить, тому що вона була вирізана іншим чином. Ці ящики мали не так стояти. В нас будуть стояти так, і тому Мирослав поїде в будівельний магазин та буде шукати стільницю, замовляти, вирізати якось її. І треба ще щось придумати на цю стіну. Ну, бо тут же ж буде все від їжі оце прискати, тому або сюди якісь шпалери, які миються, або якусь фарбу ще зверху нанести. Не знаю, що б ви порадили зробити, щоб і бюджетненько, і швиденько. І ще хочу вам показати, як ми шукали меблі на eBay. У Мирослава вже в телефоні встановлений додаток Kleinanzeigen, але можна і просто заходити з комп'ютера або будь-як, так? Перше, що нас цікавить, нам треба шукати поблизу максимально. Ми ж не будемо бігати по всій Німеччині та брати ці меблі. Так, тому нам треба поставити фільтр. Ganz Deutschland – ні, не цікавить. Нас цікавить конкретно, наприклад, наш регіон. Bad, так, Bad Bocklet. Bad Bocklet. Так, Bad Bocklet, Баварія. Так, ми знайшли. І далі Umkreis, який ми радіус оберемо для того, щоб ми могли забрати ці речі. Так, давайте, наприклад, ми шукали десь в радіусі 30 кілометрів, так, приблизно. Так, ми задали ось такі параметри. Fertig, так, готово. Ну і в цілому можна обрати ще ціну максимальну, категорію, де ви будете це шукати і подібне. Нам цього достатньо. Далі ми шукаємо ліжко, ось bed, і вже ми маємо відповідно цей фільтр. І дивимося, так, дивимося, що у нас тут пропонують. Так? Ось, наприклад, zu verschenken, це значить безкоштовно. Давайте подивимося. Ліжко це, до речі, знаходиться в Бад-Бокліті, це в тому селі, де ми зараз і живемо. Є дві фотографії. Металеве ліжко зашарпане, бачите, можна роздивитися, але це безкоштовне ліжко.
Ну і, мабуть, що воно йде без матраса. Якщо вас зацікавила ця позиція, вам потрібно просто написати людині, відповідно, і домовлятися. Не бійтесь писати незрозумілою німецькою мовою. І навіть якщо ви будете робити якісь помилки, перекладайте через Google перекладач. Бо в мене, наприклад, було питання вже на каналі, а як домовлятися за меблі, якщо я не знаю взагалі німецьку? Нічого, перекладайте через Google перекладач. Повірте мені, дуже багато людей, які тут викладають ці меблі, вони самі ту німецьку не знають дуже класно. Мирослав просто часто помічає якісь помилки. Чому? Тому що меблі або віддають, або продають також такі самі приїжджі, як і ми. Тому це не проблема. Давайте ще щось подивимося. Так, ще важливий момент. Знайшли ви, наприклад, ліжечко. Ось Швайнфурт, це також 26 кілометрів від нас, воно коштує 100 євро. Подивилися, воно вам підходить. Тут вже буде там і матрас, і все подібне. І обов'язково торгуйтеся. Обов'язково. Всі речі, які ми купили, ми купили зі знижкою. Якщо тут стоїть 100, пропонуйте 60. Скажу, 60 мало, зійдетеся на 70, на 80, але обов'язково торгуйтеся. Це також важливе правило. Також, що ще раджу? Зазвичай німці в будні дні, звичайно, вони на роботі, вони працюють, тому домовлятися та спілкуватися щодо меблів, забирати їх краще у вихідні дні. Тому ми і брали наш причеп на суботу та неділю, тому що в ці дні німці бувають вдома і, відповідно, з ними можна домовитися. Ще один такий момент. Якщо ви написали, вам не одразу можуть відповісти, вам можуть відповісти навіть наступного дня. І в нас були такі випадки, що ми писали кільком одразу людям. І це ліжко нам сподобалось, і це, і це, і це. Скрізь просили знижку, скрізь пропонували свою ціну. По факту, хто перший відповів, того, як то кажуть, і тапки. Якщо щось бачите, zu verschenken, тобто безкоштовне, довго не думайте, тому що за кілька годин цього товару вже може не бути. Якщо вам плюс-мінус він підходить, забирайте. Ну, ось якось так. Також дуже багато, наприклад, якщо це стосується саме ліжок, дуже багато їх продають без матрасів, без ламелі, але можна окремо пошукати і матрас, і ламель. Дякую вам за те, що були з нами під час цього переїзду. В наступному відео вже буде новосілля, коли ми все тут обставимо і буде в нас все дуже гарно. Всім дякую і пока. Не забувайте про лайки та коментарі.